В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Ворог продовжує атакувати область, яку надійно захищають наші військові. Ворожі цілі знищено. Волонтерський штаб «Українська команда» готовий прийти на допомогу жінкам. Новий проєкт стосується ментального здоров'я. Благоустрій Подніпровське провели комунальники на одному з міських кладовищ. Люди обурені. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Увечері сили П П О збили дві крилаті ракети у Криворізькому районі і один безпілотник у Новомосковському районі. Від пізнього вечора і до самого ранку ворог також кілька разів обстрілював Нікопольщину. З важкої артилерії бив по районному центру, Мирівській і Червоногригорівській громадах. Загалом спрямував туди двадцять п'ять снарядів. Люди не постраждали. Пошкоджений один з ліцеїв, там вибиті вікна. Понівечені вантажівка та екскаватор. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Уночі російські війська атакували Україну ударними безпілотниками та ракетами. Повітряним силам вдалося знищити одинадцять шахедів та дві авіаційні ракети Р Ф. Про це інформує прес-центр повітряних сил Збройних сил України. Цієї ночі окупанти запустили для атаки по Україні балістичні ракети «Іскандер-М», чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, одну протирадіолокаційну Х тридцять один П та тринадцять ударних безпілотників типу «Шахед». У результаті бойової роботи протиповітряної оборони знищено дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та одинадцять шахедів у межах Харківської, Сумської, Дніпропетровської, Хмельницької та Кіровоградської областей. Українські війська відбили понад сто атак на різних ділянках фронту, в той час як Росія продовжувала свої наступальні дії. Протягом минулої доби відбулося дев'яносто шість бойових зіткнень. Загалом ворог завдав шість ракетних та дев'яносто два авіаційних удари. Здійснив сто десять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по дев'ятьох районах зосередження особового складу противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по двох районах зосередження особового складу, озброєння, військової техніки, пункту управління, наземній станції управління Б П Л А противника.
За добу наші захисники знищили вісімсот п'ятдесят окупантів, шістнадцять бойових броньованих машин, шістнадцять артилерійських систем. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення Ер Еф в Україну склали: особового складу чотириста одинадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят осіб, танків шість тисяч п'ятсот п'ятдесят шість, безпілотників сім тисяч сімсот двадцять дев'ять, крилатих ракет тисяча дев'ятсот дванадцять одиниць. Співпраця та рішучість – це дві відповіді на питання про закінчення війни та наближення миру, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Короткий звіт про цей день. Перше, ми продовжуємо нашу нову традицію спеціальної шани до Героїв України. Мав честь передати сертифікати на квартири ще тридцяти родинам українських героїв, воїнів Збройних сил України, нашої Національної гвардії, Національної поліції, офіцерів, сержантів, солдатів. Я вдячний кожній родині наших воїнів, усіх наших героїв, за те, що вони дали Україні такий захист, за таку сміливість і силу. Це честь представляти державу, яку захищають такі люди. Друге за сьогодні. Кілька важливих заходів із нашими партнерами. Тут, у Києві, із візитом був прем'єр-міністр Болгарії, держави, яка є нашим добрим сусідом. І сьогодні, власне, ми говорили про те, як зробити наше добросусідство ще більш ефективним і міцним. Важливо збільшення оборонної співпраці, спільні виробництва, копродукція в оборонній сфері, також політична взаємодія. Попереду ще більше економічної роботи наших країн, розширення торгівлі, розширення нашої інфраструктури та логістичної сили. Дякую Болгарії за максимальний прагматизм. Сьогодні ж взяв участь в роботі спеціального саміту в Парижі, саміту лідерів, який зібрав пан президент Франції. Головна тематика – все, що посилює нас у Європі, нашу стійкість, спроможності, звичайно, наші арсенали, наша здатність виробляти зброю, постачання зброї для України і безперервність підтримки. Все, що ми робимо разом для захисту від російської агресії, додає нашим народам реальної безпеки на десятиліття вперед. Бо кожна із російських втрат і кожен із російських програшів привчає і Росію, і будь-якого іншого Супротивника Європи та загалом вільного світу, привчає, що агресія результатів не дає і не може дати. Співпраця та рішучість – це дві відповіді, які варто усім дати на питання про закінчення війни та наближення миру. Сьогодні ж в Україні особливий день. Усі ми згадуємо події чотирнадцятого року, коли такими ж днями відбувалася окупація Криму і визначалось, якою буде подальша доля міжнародної безпеки, міжнародних відносин. Усе почалось саме з Криму. Цей російський реваншизм, ця російська війна. І саме там, у Криму, російське зло має зазнати ключової поразки. Ми вже досягли значних результатів у Чорному морі. Працюємо для того, щоб досягти необхідних результатів у небі та на землі у Криму. Я вдячний усім партнерам, які нам допомагають. Ще одне. Сьогодні стартувала робота нашої економічної платформи. Зроблено в Україні. Це важливий інструмент, інструмент сприяння економічному зростанню в Україні. Кожен має чітко розуміти, ми повинні додавати нашій державі, нашому народу якомога більше можливостей, можливостей забезпечувати свої потреби, свій захист. І саме наша економіка, саме сплачені в Україні податки допомагають нам утримувати військо. Держава повинна і зробить все, все, щоб дати якнайбільше можливостей для української економіки. І щоб дати нашій економіці якнайбільше різноманіття варіантів і для експорту та торгівлі, і для спільних з партнерами сучасних виробництв, і для власних українських товарів та послуг. Максимально підтримуємо українське, щоб Україна могла максимально забезпечувати свої власні інтереси на полі бою і не тільки. Усе для сили України, для підтримки наших героїв і усього нашого суспільства. Обов'язково маємо перемогти. Обов'язково маємо зробити все, щоб перемогти. Це питання виживання України та українців. Ніхто нашій державі успіху не подарує. Це може бути тільки наша з вами спільна робота. Максимально активна, максимально енергійна, кожного дня і без пауз. Я дякую усім, хто працює заради України. Саме так. Дякую усім, хто б'ється заради України. Слава Україні!
Нагадуємо, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D один. Десять років тому, двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, Російська Федерація розпочала агресію проти України. Зелені чоловічки захопили будівлю уряду Автономної Республіки Крим та розпочали військову операцію з окупації Криму. У річницю початку російсько-української війни на Хрещатику, центральній вулиці Києва, відкрили символічну виставку «десять років агресії, десять років спротиву».
Виставка, вона має бути не тільки в центрі Києва. Вона, сподіваюся, що ми зможемо її показати в інших містах України, тому що це важливе нагадування усім нам, що війна триває уже десять років, що війна не розпочалася двадцять четвертого лютого двадцять другого року, що вона розпочалася в лютому чотирнадцятого року. І з того часу Україна чинить спротив і чинить, намагається звільнити, визволити окуповані території.
Відповідь на російську агресію є наш лютий спротив, який відбувається у різних е, сферах нашого життя. Виставка базується на матеріалах Віртуального музею російської агресії. Це партнерський проєкт, який ми реалізуємо спільно з Українським інститутом національної пам'яті, з представництвом президента України в Криму, також з нашими правоохоронними органами. Це дуже цінно, тому що як громадський сектор, так і державні організації долучилися до того, щоб верифікувати інформацію про цю війну.
Виставка містить п'ятнадцять тематичних банерів. На них розкриваються різні аспекти російсько-української війни, руйнування, екологічні катастрофи та інші злочини Російської Федерації. Також на банерах розповідається про героїчний спротив як цивільних, так і військових, а також міжнародну консолідацію в найтяжчий для України момент. Волонтерський штаб «Українська команда» у Дніпрі започаткував проєкт з психологічної підтримки жінок. Ми не звикли піклуватися про власне ментальне здоров'я, але вже пора починати, каже ініціаторка проєкту Наталія Киричок. Як відбуваються зустрічі, яку допомогу надають та куди звертатися, розповість моя колега-журналістка Ірина Стрижка.
Тема психологічного здоров'я жінок під час війни постала дуже гостро, розповідає волонтерка Наталія Киричок.
Тема психологічного здоров'я жінок під час війни, вона дуже гостра. Жінка має зберегти свою сім'ю, підтримати чоловіка. Не дай Боже, якщо загинув чоловік, підтримати себе і знайти сили відновитися і жити далі. І все робити для того, щоб вижити і піти далі з здоровим психологічним майбутнім своїх дітей, ментальним здоров'ям. Дуже тяжкі часи, які треба пережити, і на жінку полягло дуже багато відповідальності і справ, і заробляти гроші, і утримувати сім'ю, і берегти, і допомагати, і волонтерити, робити все, що потрібно.
Тож у волонтерському штабі «Українська команда» вирішили створити дружнє підтримуюче коло, де кожна б могла поділитися тим, що болить, обмінятися досвідом та дізнатися, як допомогти собі. Саме такі знання із самодопомоги при стресі жінки дізналися під час першої зустрічі.
Найчастіший запит – як мені позбавитися відчуття провини. І провина була, ну, дуже, дуже різна. Провина за те, що поїхала, або за те, що залишилася, провина за те, що чоловік там, а я маю радіти життю, а як я маю радіти життю, якщо мій чоловік страждає, і таке інше. Ми звикли до стресу, і деякі це уловлюють в собі, деякі це, ну, замічають в собі і кажуть, як це, це нормально взагалі, я зараз там святкую день народження, зараз же війна. Так, це нормально. Будь ласка, живіть життя зараз.
Таке мінімальне спілкування з фахівцем, відверта розмова, можливість виговоритися і щоб тебе вислухали, дозволяє вчасно дати необхідну розрядку, вважає Наталія Киричок. Бо питань, які турбують жінок, дуже багато, і замовчувати їх тут не будуть, а навпаки, поставляться з розумінням.
Просто зібрати жінок і сказати, що тебе турбує, що в тебе болить, як е- вірно засипати, да, і просипатися, вірити в себе перед е- зеркалом, проговорювати «я сильна, я незалежна, я все зможу». Ні. Що робити е- з, з, з цією проблемою зрад? Що робити з проблемою, коли одне одного цькують, хто зостався, хто виїхав? І насправді, коли оцей великий такий клубок починаєш розмотуватись, то перед дзеркалом не потрібно стояти, бо, ти, бо ми і так розуміємо, що ми сильні, ми можемо всі питання вирішити. Але ще раз наголошую, що ми не звикли звертатись за допомогою, а вигорання таке психологічне, що вже пора, вже наразі і на часі. Якщо вам тяжко і важко, помовчати, поговорити, з радістю, от, ми, от наші обійми, ми вас чекаємо.
Таке живе спілкування відбуватиметься у волонтерському штабі щомісяця. Жінок запрошують доєднуватися до наступних зустрічей і подбати про своє психологічне самопочуття. Щоб дізнатися детальніше, звертайтеся за контактами у соцмережах української команди. Ірина Стрижка, Віталій Шалдов. Новини Д один.
На міському кладовищі, розташованому за житловим масивом Лівобережний три, комунальники розпочали благоустрій. Та коли дніпряни прийшли навідатися на могили своїх померлих родичів, були вражені тим, що спиляні гілки та дерева укривали могили померлих. Люди зафільмували цей благоустрій по-дніпровськи. Деталі у наступному сюжеті.
Дерева попиляли, а гілки не прибрали, так і залишивши їх лежати на могилах.
Так званий благоустрій комунальники влаштували на міському кладовищі, що знаходиться на житловому масиві Лівобережний три. Про це стало відомо із гнівного допису дніпрянки Марини Горбовської-Дерій на сторінці у соцмережі.
Просто жахіття коїть благоустрій та Зеленбуд Дніпра на цвинтарі Лівобережного три за караваном. Усю зиму вони пиляли дерева, стовбури відвозили на продаж, а гілки по звірячому кидали на могили. До цього дня, дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, ці гілки не прибрані. Гілки валяються на могилах і на проході. Я не змогла пройти до могили свого батька. Біля могил наших захисників величезні купи гілок, які перетворюються на звалище. Це ганьба.
Коли про завалені гілками могили стало відомо широкому загалу і ця ситуація набула розголосу, у міськзеленбуді поспішили запевнити, що це не вони, а підрядники не допрацювали. І наголосили, що за прибирання гілок на даній території відповідальна саме підрядна організація, яка виконує роботи.
Під час проведення робіт регулярно проводиться прибирання зрізаних гілок та стовбурів, але дані роботи важко проводити одномоментно через відсутність під'їздів транспорту. Таким чином, все гілля приходиться витягувати з кладовища вручну. Роботи проводить підрядна організація, яка відповідає за якість проведення робіт та за прибирання даної території від нарізаних нею гілок та стовбурів. Наразі продовжується процес як видалення аварійних дерев, так і прибирання гілок.
Відтоді на кладовищі почалася бурхлива активність. З'явилася техніка та робітники з бензопилами. Показове прибирання гілок триває щонайменше чотири дні поспіль. І цікаво, що прибираються не підрядники, як було заявлено, а працівники міськзеленбуду.
А скажіть, будь ласка, з якої ви організації?
Зеленстрой.
Як давно спилені були ці дерева і чому тільки зараз прибираються?
А я откуда знаю, коли їх спиляли. Коли нас послали сюди, я їх що тут пиляв.
То сказали поприбирати все.
Нам сказали, їдьте прибирайте, все, що нам там розказують.
А коли вам дали це завдання поприбирати? Після чого?
Чотири дня ми тут убираємо.
З моменту появи гнівного допису дніпрянки у соцмережі минуло сім днів, а комунальники ще досі прибирають на кладовищі обрізані гілки. На місці переробляють їх на тирсу. Робота кипить. Ще б пак. За зиму напиляли багато. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Новини спорту. В Коломиї відбувся чемпіонат України з класичного жиму лежачи. Серед учасників були вихованки Кам'янської ДЮСШ номер два Домініка Атаєва і Тетяна Музиченко. Домініка виступала серед дівчат віком до вісімнадцяти років. В жимі лежачі Атаєвій покорилися дев'яносто два з половиною кілограми, що стало її власним рекордом і в результаті друге місце. В становій тязі сто двадцять п'ять кілограмів і також мале срібло. Тетяна Музиченко виступала вперше серед юніорок віком до двадцяти трьох років і впевнено стала першою у всіх трьох вправах та за сумою триборства. Дніпрянка Марія Середа стала переможницею командного турніру чемпіонату Європи з фехтування серед кадетів. Кадетська збірна України з фехтування завершує виступ на чемпіонаті Європи з п'ятьма медалями – три золоті та дві бронзові. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал Д один має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших прямих ефірах. Не перемикайтеся, адже незабаром мої колеги Маргарита Сопільняк і Ян Андрусенко розпочнуть інформаційний марафон телеканалу Д один «Простір свободи». На вас чекає багато цікавого. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювала Маргарита Кузьменко. До зустрічі в прямому етері о дванадцятій годині. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі Д один коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, двадцять сьоме лютого. До самого вечора у Дніпрі буде триматись похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар, без опадів. Температура повітря коливатиметься від трьох градусів з позначкою мінус до семи градусів тепла. Вітер східний до трьох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському хмарна погода буде триматись до самого вечора, без опадів. Температура повітря від чотирьох градусів морозу до семи градусів з позначкою плюс.
У Марганці сонце в цей день буде рідко з'являтись за хмар, без опадів. Температура повітря від двох градусів морозу до семи градусів з позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься від двох градусів морозу до восьми градусів тепла. Народний прогноз погоди. У давнину цього дня повитухи приймали з гостинцями жінок, у яких вони приймали пологи. У минулі часи помітили, що хороша погода до міцних морозів. На цьому все. З вами була ведуча Альона Погорєлова. Бажаю, щоб цей день став для вас найкращим, немов сонячний промінчик. До зустрічі!